Статична, що переходить в рухливу ситуацію на Токмацькому відтинку фронту, зокрема навколо Роботиного та на захід, північний захід від Вербового. Клин, який ми вбили, наразі не вдається розширити. Тривають бої за вже зайняті позиції. Якщо подивитися на мапу, то ворог силами десантних бригад на флангах намагається намацати наше слабке місце. З'явилося вклинення в нашу лінію оборони в районі Роботиного, також від Новофедорівки. З сходу російські десантники тиснуть, це сьома десантно-штурмова дивізія, з заходу тисне сімдесят шоста, так звана Псковська дивізія. З сходу ворог просувається вздовж дороги також Новофедорівки, ось тут вони намагаються просуватися вздовж цієї дороги, наші бійці їх стримують. Також окупанти завдають удари з Копанів, це лівіше, якщо дивитися від Роботиного, там теж зосереджено чимало мотопіхоти. Український клин, який ЗСУ вбили біля Роботиного, судячи з мап сірих зон, дещо почав звужуватися, адже фактично він був дещо більшим, а зараз фактично він дещо скоротився. І висоти біля Вербового, фактично, які тримають окупанти, стали нам недосяжними. Всі говорили, якщо ми займемо висоти біля Вербового, тоді нам відкривається фактично рух на Токмак, адже там далі низовина і є можливість фактично наступати. Проте ситуація зараз дуже така складна, вона міняється щодоби. Фактично ми тримаємо оборону піхотою, оскільки вся наша техніка, яка виїздить у напрямку Роботиного, вона вся знищується якраз саме з цих висот з Вербового, і вон, ця наша техніка у полі зору окупантів. Про те, що відбувається в районі Роботиного, можемо запитати у начальника служби зв'язків з громадськістю сто вісімнадцятої О М Б Р Дмитра Пелиха. Вітаю, Дмитре.
Бажаю здоров'я.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, свої штурми у південній операційній зоні, зокрема на Токмацькому напрямку, рашисти проводять піхотою, чи це повноцінні, скажімо так, механізовані штурми великими силами?
Ні, наразі повноцінних великих механізованих штурмів немає. Ворожі війська діють малими групами, у складі яких по п'ять-десять максимум осіб. Звичайно, що вони іноді використовують для своїх штурмових дій і бронетехнікою. Зокрема, для підвозу особового складу десанту якомога ближче до наших позицій, ну або підтримання штурмових дій вогнем.
Скажіть, будь ласка, коли наша група перебувала біля Роботиного і в Роботиному, військові розповідали, що мало не щодоби окупанти фактично за допомогою Б М П підкидають десант, скидають десант, швиденько е, тікають, е, фактично біля нашої лінії оборони. Далі бронемашина розвертається так, зокрема відбувається на відтинку між Роботиним і Новопрокопівкою. Фактично так відбувається і нині, чи ворог якось змінив алгоритм своїх штурмових дій? Чи вони вже просто не користуються Б М П і пішими групами намагаються штурмувати?
Ну, в першу чергу відзначу, що настільки таких інтенсивних спроб штурмувати зараз немає. Звичайно, що вони використовують таку тактику, продовжують і використовувати, але, ну, це не щодня. Вони зараз і намагаються використати навіть погані погодні умови, щоб, наприклад, туман, щоб підійти якомога ближче непоміченими до наших позицій і штурмувати їх. Ну, але ми знаємо про таку тактику і в такі дні максимально уважні. Такі дії ворога не мають успіху.
Скажіть, будь ласка, тривалий час на Токмацькому напрямку величезна проблема була це авіація, ворожа, керовані авіаційні бомби. Дещо, скажімо так, в грудні інтенсивність зменшилася з цими кабами. Яка ситуація нині?
Вони відновили таку тактику, ми спостерігаємо і відзначаємо прильоти кабів, але їхня інтенсивність дуже незначна і зовсім не в порівнянні до тої кількості, яка була влітку.
Дякую, що змогли доєднатися до нашого ефіру. Спасибі вам за вашу роботу. Це був начальник служби зв'язків із громадськістю сто вісімнадцятої О М Б Р Дмитро Пелех.